Росіяни були виконавцями Голодомору, але замовниками і організаторами голодоморів українського народу на 80% були люди з прізвищами типу Рабінович. Ви праві. Та й та держава, вона була більше державою юдейського народу. Ну, та Ленінська Росія і той новостворений СРСР. Там юдеї мали абсолютну більшість в усіх органах центральної влади СРСР. Але, ну, чи можна їх визнати як винуватців Голодомору, щоб змусити їх сплачувати виплати за свої злочини? Ну ні, тоді держави Ізраїль не існувало. Ну, юдеї добилися привілейованого становища в тій клятій державі комуністичній, але винні в організації здійснення Голодомору українського народу є Російська Федерація і росіяни. Ну, то, що вони собі поставили юдеїв собою керувати, то їхня справа. Нагадаю вам, що Ленінська Росія захопила, окупувала Україну остаточно в 1921 році. Відповідно, всі злочини наступні є на рахунку, ну, спадкоємця того СРСР, Російської Федерації. Вони повинні нам сплачувати всі наші збитки. Ну, як, наскільки це можна компенсувати грошми. До речі, ми ж не звинувачуємо, ну, наприклад, німців в тому, що німці знищили Запорізьку Січ, депортували українців і здійснювали насильницьке зросійщення українців, забороняли українську мову. Ми не звинувачуємо. Хоча і Катерина II, і всі інші імператори, вони були німецького походження. Так і тут. Клята Рашка повинна нам виплачувати, сплачувати по всіх рахунках. Ми маємо їм поставити відповідний рахунок, який має бути, ну, в об'ємі як мінімум там, 15 бюджетів тої клятої Росіянської Федерації. І тих грошей нам має вистачити для того, щоб ми змогли, ну, по-перше, звичайно, що при українській владі в Україні, щоб ми змогли ці гроші реалізувати для того, щоб відновити наш генофонд український, який знищили оті кляті росіянці, щоб ми змогли відновити нашу культуру і розбудувати повноцінну державу українського народу. Саме для тих цілей і нам потрібно визначити винуватця, звинуватити його і змусити сплачувати по рахунку. А до речі, щодо юдеїв, їм теж би пасувало вибачитись за злочини своїх одноплемінників, можна так виразитись, за злочин юдейського народу в клятому СРСР, за всі злочини проти українського народу. І, звичайно, що Ізраїль теж міг би кілька трильйонів євро кинути на рахунок нашої України, спокутувати таким чином хоч частину провини юдейського народу в організації голодоморів українського народу і всіх інших злочинів.